Правильний зовнішній вигляд головного героя гри має першорядне значення. Шрами привертають увагу не гірше за одяг персонажів, особливо якщо ці шрами поперек ока. Сьогодні я підібрав топ-7 культових ігор та їх героїв, шрами та історія котрих залишилася в наших серцях надовго. Сідайте зручніше, поїхали! Перші два герої відеоігор, які точно отримують титул найшрамованих та крутих, це Геральт із Рівії та Цирі зі знайомої нам гри Відьмак. Вертикальний поріз Геральта та Цирілли на лівому оці точно запам'яталися вам на довгий час. Геральт здобув цей шрам в бою зі Стригою, а Цирі під час гонитви. Про Геральта можна сказати більше. Цей герой має також інші розкидані по його суворому обличчю і тілу шрами, що примушує білого вовка з гордістю носити свою історію виживання у магічному світі з мутантами, особливо перед жінками. Хто у вас найулюбленіший? Йеннефер чи Тріс? А може, Кейра? Його глибокі очі, які несуть у собі тягар минулих подій, надають йому загадковості та привабливості. Геральт завжди готовий до нових викликів, і кожен його шрам – це свідоцтво його незламної волі та непереможності. Джон Марстон з Red Dead Redemption. Він є центральним персонажем у грі Red Dead Redemption, і його історія наповнена драмою, відданістю та пошуком цікавого в суворому світі Дикого Заходу. Джон – колишній бандит, який обрав іншу дорогу після того, як був змушений пройти через жорстоку перевиховну програму федеральних органів. Він прагнув знайти спокій та забути минуле, але доля його не вибачала. Джон виявляється втягнутим у складну ситуацію, де йому доводиться виправляти свої минулі помилки, відправляючись на пошук колишніх членів своєї банди. Його характер вражає своїм протиріччям. Він може бути безжальним у бою, але в той же час відчуває глибоке співчуття до тих, хто потребує допомоги. Спочатку не було зрозуміло, як Джон отримав величезний жахливий слід від кігтів на своєму обличчі в оригінальній Red Dead Redemption. Як на мене, цей шрам з'явився під час проходження Red Dead Redemption 2, коли на нього напав великий ведмідь Гризлі. Ну або ж він його отримав в інших ковбойських пригодах. Командир Шепард з Mass Effect 2. З якихось причин тріщини, що з'явилися на обличчі Шепарда-відступника під час подій Mass Effect 2, залишаться незагоєними і навіть стануть, м'яко кажучи, більш помітними. Якщо ми продовжимо штовхати їх на шлях зла, шрами почнуть світитися демонічним червоним відтінком, можливо, видаючи палаючу ненависть всередині. Гра вийшла в 2010 році та по сьогодні залишається у серцях багатьох як крутий проєкт. Venom Snake або отруйна змія із Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Кожен поріз – результат того, що він на власній шкурі відчув насильство від вибуху гелікоптера під час нападу на материнську базу в 1975 році. Тіло Венома усіяне шматками кісток і зубів його товариша, включаючи великий чорний шматок на лобі, який росте з кожною злою дією, яку він робить під час подій фантомного болю. Вбиває солдатів, розробляє ядерну зброю або б'є цуценят ногами. В цілому, це теж відважний персонаж, що прийняв участь у багатьох небезпечних подіях.
Еціо Аудіторе де Фіренце. Молодий Еціо отримав свій шрам після того, як побився через любовні стосунки з одним із ворогів своєї сім'ї. Що цікаво, завдяки випадковому збігу обставин Еціо та його нащадок Дезмонд Майлз мають однаковий шрам на губах, навіть більше. Вони схожі один на одного у всьому. Ці шрами кажуть будь-кому, хто подивиться на них зблизька, що їм нелегко доводилося під час таємних місій. Ми всі знаємо ігри від Square Enix, і в цьому топі буде персонаж від цих розробників, а саме Сквол Леонхарт з Final Fantasy VIII. Свій шрам він отримав від свого суперника Сейфера, що також отримав точнісінько такий шрам у відповідь. Не так багато молодих людей віком до 20 років ходять з помітними шрамами чи опіками за винятком, звісно, Сквола Леонхарта та його суперника Сейфера. Саллі Фішер, відомий як Саллі Фейс або Сал, блакитноволосий хлопчик з протезом на обличчі з гри Саллі Фейс. Цей 15-річний підліток приймає участь у дуже цікавому та насиченому різними подіями сюжеті гри. Від пошуку та розгадок таємниць до битв з демонами. Усі, хто проходив цю гру, відчувають ностальгію та мурашки на тілі. Хлопчина отримав ці шрами ще під час трагічного нещасного випадку у дитинстві, що ще й докупи призвів до смерті його матері. Якщо ви ще не грали в Саллі Фейс, рекомендую пограти. Гра проходиться не дуже довго, але ви відчуєте різні круті емоції та навіть здивування. Восьме місце в нашому топі посів Кратос з гри God of War. Він має не такий помітний шрам на лиці, але запам'ятався кожному з нас як лисий і м'язистий воїн. Цей шрам він отримав від Ареса. Також він має величезний шрам на животі. На відміну від шраму на правому оці, цей шрам з'являється у Кратоса після початкових подій другої частини гри. Серія God of War заснована на давньогрецькій міфології, що підігріває бажання пограти в будь-який час. Битви з богами, знайомство та цікава історія в цілому, де також приймає участь Атрей, його син. До цього топу як бонус я вирішив додати Джокера. Цей персонаж виглядає ну дуже лякаюче, хоч він і не має шраму через око, але його усмішка змусить кожного жахнутися. Цього героя можна зустріти в іграх серії Batman, Injustice, Mortal Kombat та інших іграх. Сьогоднішнє відео було як ностальгія. Коли ми бачимо лиця цих персонажів, у кожного перед очима пробігають спогади проходження той чи іншої гри з цього топу. Я сподіваюся на те, що ми сьогодні разом освіжили почуття та емоції з пройдених нами ігор. Якщо це так, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо не підписані. В описі під роликом є цікаві посилання та інформація. Гляньте. Я дякую за перегляд кожному та кожній. Зустрінемося в нових відео.